Ти відчуваєш, вином пахне? Як тільки ми сюди заїхали, я вже понімала, чим пахне. Настав цей день. Заради чого ми взагалі приїхали в Тоскану.
Смішно, я тільки приземлилася, а у мене починається ніс. Ну куди без італійського вина і особливо без виноробень?
У нас буде три тейстингу винця.
You will have the possibility to visit the second one, first one.
Що каже, нічого не чую, монтую відео, контент роблю.
So you will have the possibility to in both uh, tasting, you will have uh, some of the most important, the famous
Перше місце ще відоме тим, що у них є тейстинги сирця. Сирок.
Добре.
wines.
Отже, ми вже приїхали на виноробню. Яка краса.
А ти що, я не розумію? А типа, якщо виноробня, то це твій приватний контент? Ну, типа, я тут зайва.
Дубль два. Ми вже приїхали на виноробню.
Та, я образилась.
Разом.
Оце, власне, відео виноградників. Боже, як гарно. Боже, як гарно. Ну, а тут Настюшка.
Нові ніжко вже наше майбутнє булькає.
Настюшка знайшла винце на вечір. А я поки що насолоджуюсь.
Додому моя зірка так знімала контент,
Мені подобається, як ці пацани дивляться на мене.
що не встигла і сидить за окремим столом.
Їдять собі, не розуміють, чому я їх знімаю.
Отак от.
Там Настюшка сидить без вина, напевно.
Контент розділив нас. Я думала, що я буду сидіти з виглядом на Тоскану, така я вся luxury.
Не просто так гівно на твою голову залізло.
Фотограф... Фото... Мені птиця сирнула на голову.
Не бачу.
Ось тут, ось я пальцем влізла, тільки що ось воно. Десь отут. Ось тут на пальці.
До грошей.
Так а що до грошей, так що треба зробити?
Помить руки. Ти помий. Це був знак.
Фотограф... Але ходила по засратій козячій фермі.
Ну, ти така вже вона і засрата.
Приїхали ми у друге місце для дегустації.
Я після першого норм. Взагалі-то я людина, яка не пила понад рік.
Ну,
Але як це приїхати до Італії і не піти по виноробням, і не куштувати італійське вино? Ну як це?
ну, ну, ну це правда, це правда.
Ну це злочин, це як сумку не купити в Італії. Ну.
А ти ж не злочинниця. Сумку купила, винця випила, все.
Я, я чесна громадянинка.
Тут, звісно, більше luxury. Подивіться, які виноградники. Ну, тут, звісно, що зробили фотоспот. Ось всі йдуть фоткатися, а ми ні.
І, власне, всі фото. Ой, як гарно. Ну, лукаво відкрила мені одразу. Жінка п'є вино, жінка задоволена, жінка щаслива.
Я вам скажу так, це правда.